Друзі, чи вдалося досягти того прогресу у припиненні російсько-української війни? Останніми днями чимало важливих подій трапилося. Зустріч Дональда Трампа з Путіним на Алясці, зустріч Зеленського, а також лідерів європейських країн. Тож, як позначаться ці події на російсько-українській війні? Чи є ймовірність зустріч Путіна і Зеленського? Розпитаємо в міністра закордонних справ 2014-2019 років Павла Клімкіна. Вам доброго ранку.
Пане Павле, вітаємо.
Доброго ранку, всіх вітаю, друзі, смачної кави.
Дякуємо.
Дякуємо, най так і буде і з вами. Отже, Володимир Зеленський назвав зустріч з Трампом найкраще з усіх зустрічей, і ремарочка була, що найкраще, мабуть, попереду. А ви, як вважаєте, відчуваєте, прогрес є?
Ну, я б дуже хотів, щоб найкраще була попереду. Але після Аляски у багатьох європейців та й взагалі наших друзів якось настрій не склався. Після понеділка настрій явно покращився. Я це відчуваю по розмовах. У Трампа є унікальна здібність, він як слон в посудній лавці. Якщо кудись іде, сам, може, до кінця не знає, але йде. І це потрібно використати. А друге, що мені дуже заходить, в понеділок в Вашингтоні почалася якась реальна розмова про безпекові зобов'язання для нас. І головне, про участь американців, оскільки самі європейці цю історію не потягнуть. Так що драйв реально є. Чи він до чогось призведе, над цим маємо працювати, але якийсь позитивний зсув, крига з кресла в позитивному сенсі, оце можемо сказати станом на сьогодні.
Президент США Дональд Трамп в інтерв'ю на Fox News він прокоментував зустріч з Зеленським і пролунала така фраза, що Україна отримає багато землі. Що це значить, на вашу думку? І взагалі, на які тези варто звернути увагу? Ну, тези Трампа маю на увазі.
Як на мене, <laughs> Трампа потрібно слухати уважно, але не сприймати кожне слово буквально. Я насправді цьому навчився і під час першого терміну, але й, зокрема, зараз. Я теж уважно послухав це інтерв'ю, як і всі інші. Станом на сьогодні Трамп готовий працювати над одним дуже важливим для нас компонентом, над однією складовою, над сталим миром. Чи готовий він працювати над справедливим миром, ми далі подивимось.
Дуже важливо, що він допустив саме в цьому інтерв'ю можливість американської участі в безпекових зобов'язаннях. Він сказав, що американські війська ні, але щось інше можливо так, зокрема повітряний компонент. І, як на мене, це вже щось, як казала моя бабуся. А по-друге, це перший раз, коли Трамп почав говорити, якщо не про конкретику, то про щось вагоме в контексті безпекових зобов'язань. Що стосується всіх інших обговорень і також можливих компромісів, я вважаю, що до них можна підійти, коли у нас буде позиція по безпекових речах. Якщо у нас буде спільна позиція з американцями і з європейцями щодо безпеки, тоді варто обговорювати все інше. Це має бути не просто фундаментальна умова, а реальність, без якої не можемо рухатись далі.
Пане Павле, а тут ще Трамп заявив, що Путін і Зеленський ладнають між собою одне з одним краще, аніж він думав, і що проведуть переговори тет-а-тет. Слухайте, а про що говорять ваші інсайди, зокрема, що це за такі заяви Трампа, які що ладнають, і чи буде зустріч Путіна з Зеленським, ви як відчуваєте?
Трампу цього дуже хотілося б, ви ж прекрасно розумієте. Для нього дуже важливо показати, це тільки я, Дональд Трамп, можу звести Зеленського і Путіна, і у них буде зустріч, і вони почнуть діалог. Потім Трамп скаже, ну цей діалог на двох, звичайно, не працює, і всі потребують мене, і я до цього теж доєднуюсь. Тому для Трампа зараз перед початком політичного сезону в Сполучених Штатах, і це також про внутрішню політику, важливо показати, що є прогрес, і цей прогрес тільки через Трампа. Тому режисуру, яку собі вигадав Трамп, або йому хтось вигадав, станом на сьогодні він її тримається, але ж ви знаєте Трампа, це не значить, що сьогодні ввечері він не дасть якесь інше інтерв'ю і не скаже, ну а давайте спочатку зустрічатися на трьох. І, до речі, от тут у мене дуже-дуже велике бажання, щоб європейці до цієї зустрічі доєдналися. Тим більше, що зараз йдеться, звісно, про нас як частину Європи, але також про майбутню Європу, про те, що називається красивими словами майбутня архітектура безпеки. Якщо європейці беруть участь з нами, то без них ніяк.
Пане Павле, і поясніть нам ще, будь ласка, ось таку історію, що там і Урсула фон дер Ляєн, і це був предмет розмови в овальному кабінеті Трампа, Зеленського з очільниками європейських країн про гарантії безпеки, якщо раптом буде якась домовленість із Путіним. Типу гарантії безпеки подібні п'ятій статті, значить, Кодексу в Альянсі Північно-Атлантичного. Про що йдеться? Які гарантії? І що це за п'ята стаття? Про що це?
П'ята стаття НАТО, ви знаєте, це те, що визначає колективну оборону, але в даному сенсі це означає один за всіх і всі за одного, як мушкетери. Поза рамками НАТО ця історія виглядає набагато складніше, але, як на мене, потрібно починати з присутності європейців у нас в Україні, причому з послідовній присутності, за американської підтримки. Оце той абсолютний мінімум, з яким ми маємо починати працювати. А друге, якщо Путін знову починає якісь рухи в наступну агресію, то це означає, що європейці і американці мають вийти заздалегідь з тим, що вони зроблять в разі подальшої агресії. От ці дві речі – присутність європейців і бажано американців в Україні, і друге – гарантії, а що, власне, станеться, якщо буде наступна агресія. От про це, власне, йдеться, хоча це і не ідеальна п'ята стаття, але тим не менше мінімум той, який нам потрібен.
Спасибі, трошки розтлумачили і дали таку певну оптимізму. Від вас такий вайб іде так точно, а нам цього не вистачає, пане Павле. Павло Клімкін, очільник МЗС України 14-19 роки. Спасибі вам велике. До зустрічі, буду завжди раді.
Дякуємо дуже.
Дякую, друзі.